Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Зараз хочу вам розповісти, як ви можете підтвердити свій стаж, який вам необхідний для призначення пенсії, якщо вам потрібно підтвердити період навчання і з якихось причин ваш вищий навчальний заклад залишився на окупованій території, і ви, відповідно, цю довідку взяти не можете, і буває таке, що не вистачає стажу для призначення пенсії, відповідно, для вас це максимально важливо. Якщо вищий навчальний заклад не перемістився і він залишився на окупованій території, в такому випадку вам необхідно подати заяву до Міністерства освіти і науки України за наступною адресою: 01135 – це поштовий індекс, місто Київ, проспект Перемоги 10, або ж написати лист на електронну пошту, заяву. Якому треба електронна пошта, пишіть, я напишу. До даної заяви вам треба буде також подати копію паспорта, копію диплома, копію свідоцтва про шлюб, якщо ваше прізвище було змінене під час шлюбу. Значить, як відповідно до чинного законодавства України, як центральний орган виконавчої влади, Міністерство освіти і науки України визначає заклад, в якому ви навчалися, та отримає відповідну довідку з архіву. Якщо ж все ж таки цього зробити буде неможливо, якщо необхідні дані будуть недоступні, то в такому випадку вам варто за вашим місцем проживання подати заяву до суду, який і встановить факт навчання на стаціонарі. Якщо ж вищий навчальний заклад перереєструвався, тобто переїхав на підконтрольну Україні територію, то тут дуже все просто. Вам просто потрібно звернутися в ваш навчальний заклад, подати письмову заяву, щоб вам видали архівну довідку, відповідно, яка буде містити всю необхідну інформацію про ваше навчання. Тому що таких дуже багато питань, як той чи інший період ви можете підтвердити, якщо, наприклад, вищий навчальний заклад знаходиться на території, яка знаходиться зараз в тимчасовій окупації.